Вітаю! Всього дві морквини, а ми приготуємо і смачнющу намазку на хліб до чаю, і як салатик. Дрібно натираємо моркву, додаємо цукор і добре перемішуємо, щоб вона була соковитою. Солимо, перчимо, перемішуємо. Додаємо подрібнений часник та майонез. Виделкою розминаємо плавлений сирок. І все перемішуємо. Замість плавленого сира можете додати варені яйця. Ця намазка дуже смакує сірим хлібом та солоною тюлечкою. Або просто з солодким гарячим чаєм. Або вживайте її як салатик. Єдиний мінус цієї намазки – вона дуже швидко закінчилась. З'їли її за лічені хвилини. Смачного! Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. До нових смачних зустрічей!